На минулому тижні е, дуже збуреною була ситуація в іншому сусідньому від Донецька місті, це місто Харків. Справа в тому, що нинішній власник команди дав коментар, в якому сказав, що він нікому Металіст не віддасть. Металіст, який, в принципі, вже нічого не вартує, клубу як такого нема, у клубу дуже багато боргів. І ця ситуація дуже збурила вболівальників команди, які от пішли на акцію, зібралися в центрі міста для того, щоб все-таки оголосити про те, що вони заслуговують на те, що Харків мав футбол. Були запрошені люди, які асоціюються з останніми успіхами команди «Металіст Харків». Бачите, тут і Мирон Маркевич, і Євген Красніков. Багато хто вимагав і бажав би побачити там і Олександра Ярославського. І він, як на мене, єдина людина, яка в сьогоднішній ситуації може створити там щось футбольне. Тому що він реально та людина, яка віддавалася футболу і створила ту команду, яку зараз просто, ну, чесно кажучи, просто її знищили. І, е, до речі, і е, Євген Красніков, і Мирон Маркевич говорили якраз про те, що вони чекають так само от, на те, що, можливо, Олександр Ярославський повернеться.
Для меня больно вообще это слышать, что Металлист может э, уйти с профессиональной э, сцены, но это жизнь. Единственное, что я хочу сказать, что Харькову нужен очень сильный футбольный клуб. Здесь должна быть команда серьезного европейского уровня. На мой взгляд, единственный человек, который мог бы сделать здесь команду, это Александр Владимирович Ярославский.
Треба, щоб він захотів, напевно, і влада міста, і області. Тобто треба, щоб всі разом працювали. Ну а саме основне, напевно, то що все-таки команду забрати. Тому що якщо воно так далі буде продовжуватись, то нічого доброго не буде.
Ну, справа в тому, що забрати команду, забрати клуб, команду можна забрати, футболістів можна забрати, клуб забрати практично реально, тому що нинішній власник, пан Курченко, який вже три роки не живе в Україні, який ховається десь невідомо де і зараз дозволяє собі робити якісь певні такі гучні заяви, він просто знищив цей клуб. І зараз для того, щоб повернути клуб, потрібно віддати ті борги, які наробив якраз пан Курченко. І ситуація взагалі дуже і дуже складна.